Василь Сухомлинський, "Зайчик і горобина". Засипало снігом землю, немає чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобино, одне гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітрисько, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. А як ви гадаєте, чи зрадів зайчик, коли став їсти ягідки? Насправді, малята, горобина дійсно дуже смачна, коли її приморозить мороз. Але не тільки цьому зрадів зайчик, а ще й тому, що він нарешті попоїв. Він дуже вдячний вітриськові, який допоміг зірвати гроно ягід. Та все ж таки, мені здається, що зайчик не всім подякував. А ви як гадаєте, діти?